Всім привіт! Мене звати Олександр, я декормайстер із міста Кам'янське. Сьогодні у нас е, планується робота у невеличкому приміщенні. На фініші це планується бути масажний кабінет. Значить, по підготовці поверхні у нас стіни пошпакльовані. Далі будемо ґрунтувати ґрунтовкою глибокого проникнення. На підложці у нас планується фарба Матлатекс у відтінку А дванадцять Б, і цього ж кольору буде лава. Значить, щодо якості шпаклівки, ну, я думаю, що ви самі все бачите, в якому стані. Тобто в наявності багато царапин, борозд, раковин. Ну що ж, наша основна задача спробувати все сховати за допомогою ось цього. Отож, поїхали. І так, переходимо до ґрунтування. Розкочуємо валік у ванночці рівномірно. І при цьому трошки ще можна пензель. Наносимо дуже ретельно на внутрішній кут і остальне прокатимо валіком. Завжди рекомендую ґрунтувати знизу вгору, аби тим же самим валіком підбирати залишки ґрунта, які виходять з-під валіка. Ось таким чином. Добре змочуємо, аби знепилити і укріпити поверхню. І так далі. І так, переходимо тепер до фарбування. Розкочуємо валік у ванночці рівномірно і переносимо на стіну. Нагадую, що я працюю фарбою Матлатекс фірми feidal.
Якщо її порівнювати із фарбою Eden Latex Matte, то Matte Latex він менш тонкошаровий, формує трохи більшу шагрень від валіка. Але, в принципі, як бачите, теж непогано покриває. Навіть за один шар. Як щодо підложки під лаву, я вважаю, що достатньо. І так далі. І так, наша фарба вже достатньо висохла на поверхні. Приступаємо безпосередньо до нанесення декоративної штукатурки лава. Нагадуємо, вона у нас закольорована у відтінок А дванадцять Б. Нанесення я буду виконувати за допомогою пензля широкого. Трохи вспушуємо і розтираємо гладілкою. Як завжди, потрібно зістиковуватися з ще не засохшим матеріалом, аби уникнути різних зістиковок. Потроху потрібно також повертатися на більш раніші намазані зони, аби трохи пригладити більш великий рельєф.
Також зазначу або нагадаю, що у нас все-таки поверхня не дуже охайно пошпакльована, є деякі дефекти в плані царапин. Тож потрібно це все ховати за рахунок трохи вищого рельєфу, а також малюнку. Ну, наприклад, тут є ось тут у нас на вуглу, бачите, я беру трохи більше матеріалу і наче заштукатурюю. І все. За рахунок хаотичного малюнку такі підмазування вони будуть непомітні. І так, моя робота завершена. Нагадую, я працював декоративною штукатуркою Лава, відтінок А дванадцять Б. На поверхні цей колір виглядає достатньо теплим, приємним для очей. Наше декоративне покриття дуже гідно справилось із приховуванням різно, різного роду дефектів. Навіть кривизну стін і тут сховало. Як бачите, у нас хаотичний малюнок, що і потрібно для такого роду ситуацій. Дане покриття буде стійким до миття після трьох-чотирьох тижнів повного висихання, тож воно буде практичним і в цьому масажному кабінеті також. Отже, кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока!